Ти брешеш.
Брешу, так всі ми брешемо.
Брешеш.
Життя таке. Сказати правду?
Правду.
Ого.
Не варто шукати це місце на карті. Не знайдете. Більшість з вас цю назву зараз почує вперше. Озеро Лонго.
А що означає лонго?
Лонго. Не знаю. Ніхто не знає.
А що означає жовна?
А що це взагалі?
Наскільки я знаю, це прізвище.
От.
Твоє прізвище.
Тоді, знаєш, я теж намагався вияснити. Можливо, до кінця я не дійшов. Але те, що я знаю про це прізвище, або про це слово, мені сподобалося. Це якийсь чорний птах, який любить гуляти кладовищем. Мені це імпонує.
Певен, мало кому доводилось бачити подібні кладовища на своєму віку. Справді незвичайне, дивне, вражаюче. Перш за все, то є ліс, дрімучий, віковий ліс, з деревами, верховіття яких сягає неба. Не на узліссі, не серед галявини, просто несподівано, зненацька, серед хащів виникає кладовище. Поміж дерев, серед зеленого й висохлого листя папороті, туляться могили з християнськими спомниками. Спокій, лісова прохолода й тиша якось незвичайно томлять душу. І є в тому щось казкове, містичне, або ж із природи снів. Стара частина кладовища – це давнє монастирське поховання. У свіжих могилах покояться божевільні.
Олександр Жовна. Партитура на могильному камені.
Своє перше оповідання він написав на практичному занятті з психопатології.
Це був останній курс педагогічного інституту, був такий досить популярний дефак, дефектологічний факультет. Був такий великий конкурс, і мені так здавалося, що жоден з студентів не знав, куди він вступає, чому він вступає, і який фахівець з нього потім вийде. У мене те ж саме було, я не знав, для чого я туди вступав. Хоча ні, я знав, я просто хотів бути студентом. Ці 5 років в Києві. Я почав жити в Києві, я полюбив Київ. І, знаєш, я не уявляв собі життя без Києва. Коли я закінчив інститут, я думав, що я залишусь там в Києві. У мене були можливості це зробити.
Що б ти там робив?
Я теж про це не думав, але залишитись була можливість. Але я не залишився, тому що лікарі, знаєш, поставили мені такий діагноз страшний. У всякому разі, мені так здалося, що він такий страшний, що я зібрався померти, і мені хотілося померти не в Києві, а десь вдома, тут. Щоб батьки поховали мене десь там, на березі озера Лонго. Я приїхав додому, от, померти не вийшло, от я залишився жити тут.
Як живуть люди в Києві?
А ну, ти хочеш запитати, як вони живуть?
Да, хочу запитати.
У кого? Я без тебе сумував, Вася.
Я теж сумую.
Ти ото казав, що ти збираєшся переїхати в Кіровоград.
Да.
Ну, цього не можна робити. Ну, що таке Новомиргород без тебе?
Да.
Ти знаєш, що ти така легендарна особистість в Новомиргороді?
Да.
Ми такими маленькими, мені було там років 10 чи 12, а ти був такий, як і зараз.
Да.
Ти не міняєшся.
Ні.
І ми щось там знущалися над тобою, дразнилися, там бігали за тобою і кричали: «Вася, какон там».
Да, називав.
А ти ображався. І бігав там десь по цьому, і з ломакою за нами з тобою.
Да. Да.
А потім ми здружилися з тобою, стали друзями.
Да. Да.
<laughs>
Трошки порозуміли.
Хто?
<laughs> Ви і я.
А, да, ми стали розумнішими з віком.
Да.
Ну, правда.
Ти живеш для чого?
Якщо говорити про життя, знаєш, всяке життя, яким би воно змістовним не було, воно не має сенсу. Тому що це надто тимчасово, це мить. От смерть, да, це серйозно. Це єдина річ, вічна річ, яку ти можеш мати.
А для чого ти пишеш? Для кого?
Десь років, ну, з 15 тому ми із своїм другом і колегою отак сиділи, як з тобою, і теж пили коньяк. І знаєш, ми вже випили пляшку. І тоді він так жартома, посміхаючись, запитав: а ти для чого пишеш? Там, для себе, для когось чи для вічності? І сказав ха-ха. Я теж сказав ха-ха і сказав для вічності. Ха-ха. Але знаєш, я так думаю, ми були серйозними.
Герої з химерною психікою, містичні обставини, трагічні фінали. Такою є проза Олександра Жовни. Часто його герої нагадують пацієнтів Чеховської палати номер 6. Він пише про те, про що, як правило, не пишуть. Говорить про те, про що інші мовчать. Дехто вважає це неетичним. Він пише страшно.
Коли я рубаю дрова, а старий батько нахиляється за цурками і бачу його потилицю, на якій мені знайома кожна зморшка, я дивуюся, що ловлю себе на думці про те, як розлетівся би його старий череп, опусти я на нього сокиру з усього маху. Олександр Жовна. Я був таким же, як і ви.
І поспівай, як ти то співаєш, про мене, про...
Може заспівати там. У мене, коротше, багато піснів.
Сделай. Своїх. Ти сам пишеш.
Можу. Ні, я сочиняю.
Ну ти придумай, да.
Давай, давай, Олександр Юрович, давай, давай ми з тобою співаєм. А він коло мене теж шатається, а я теж давай. А він просить, давай заспіваємо.
Поехали.
Він сильно просив, співали ми пісню у ненці. На столе чистый лист, він не спится во сні. Он заманчиво звал, щоб я рисовал карандаш.
Це малюнки Олександра Жовни, портрети його вихованців. Деяким з них вже за 30, а декого вже немає серед живих.
Давай про роботу.
Про яку роботу?
В тебе ж є робота офіційна?
Це цікаво комусь?
Мені це цікаво.
Тобі це цікаво. Тоді давай.
Офіційно ти працюєш?
В дитячому будинку для глибоко розумово відсталих дітей.
Посада?
Посада я точно не можу сказати, тому що я цим мало цікавлюся, я можу помилитися. Це не важливо. Я там працюю, мабуть, вихователь. Вихователь. Так і є.
Ти працюєш там майже 20 років.
Та ти що?
Ти ніколи не рахував?
<laughs> Боже. Ні.
Майже два десятки літ.
Це страшно, це дуже серйозно.
Страшно. Тобі там страшно?
Ні, знаєш, це страшно, коли от я почув про це. Коли я там працював і не чув про це, я не звертав на це уваги. Мені там добре. Знаєш, чому там добре? Мені подобаються ці діти. Я так думаю, це такі, знаєш, маленькі істоти з Маленьким розумом і великим серцем. І тому от саме от відсутність інтелекту не створює тих бар'єрів, які стримують почуття, емоції. І ці діти живуть таким емоційним, щирим життям. Тому з ними цікаво, з ними не страшно. І ще треба щось придумати третє.
Возьмите другое, возьмите посуда. Ну хорошо, есть энтузиасты, собирают пластиковую посуду. Я тоже являюсь энтузиастом, меня уже и бизнесменом называют. Но факт тот, что говорят, что вот живет он хорошо, налогов не платит. Да, товарищи, как я не плачу налогов? Это неправильно было сказать. Я за эти деньги покупаю все газеты, как государственные, так и другие, для того, чтобы было очень много информации. Да, мне приходилось ездить это с киевлянами еще в далеком 86 году, еще в декабре. По этим целебным источникам брали водичку. Но я делал анализы, значит, в своей лаборатории, они более мощные, спектральные анализы экологического плана. А вот этот вещь, я думаю, что пригодится, тем более, что это сувенирный. Я оставил просто от той киевской поездки, вот поэтому я его храню, я демонстрирую. Но думаю, что не буду просто с ним носиться, а когда-то он все-таки найдет какое-то применение. Но, не, конечно, не бить животных, а только поскорее указывать дорогу к цели им. И к своей, допустим, цели. Вот так я это дело понимаю.
Ти віриш в Бога?
Бога. Дуже серйозне запитання. І дуже відповідально, очевидно, повинна бути відповідь на це.
Ну, тоді простіше запитання.
Краще було промовчати, але, знаєш, я тобі як скажу. От Чехов говорив, що слід вірити або шукати віри, іначе життя пусте. Я намагаюся це робити.
Тоді ставлення до релігії, до церкви.
Я перестав ходити до церкви, тому що там побільшало людей. Мені це не подобається, тому що втратився інтим. Дратують священники, більшість непорядні. Сподіваюсь, не всі. Справді не всі, тому що серед них у мене є досить щирі друзі.
Ми всі підлежимо печаті. Наближається те, що ми не зможемо у світі ні купити, ні продати, ні, значить, устроїтися на роботу без ідентифікаційного номера, без, значить, оцього кода. А номера, як ви знаєте, в Брюсселі є, значить, машина «Звір», яка займає два етажі, і всі ці коди йдуть через спутникову систему, от, і у ту машину. І машина ця, та той, значить, Месія буде керувати кожним із нас через оцей номер.
Його улюблений автор – Чехов. Але це не просто уподобання. Тут щось більше. Їхні дати народження розділяють 100 років. Їх обох називають письменниками-песимістами. 100 років тому Чехов створив свій театр. Сьогодні Жовна творить своє кіно.
Ого. Я не наважився про це говорити. Хоча, якщо бути щирим до кінця, то мені б цього хотілося. І десь в чомусь я думав про це.
Здавалося, цього разу йому пощастило. В часи повального занепаду українського кінематографа вдалося знайти гроші і зняти повнометражний художній фільм «Партитура на могильному камені». Але наш глядач цей фільм не бачив і невідомо, чи побачить. Душу автора зігріває той факт, що під час одного кінофестивалю фільм було викрадено, і він з успіхом демонструвався на польському телебаченні.
А мрія є?
Мрія. Ну, давай я зараз її придумаю. Придумай, хочеш?
Придумай. Придумай.
Є мрія. Я мрію на тому ж березі озера Лонго відкопати такий прадавній скарб, а потім за ці кошти створю кіностудію на цьому ж березі озера Лонго і назву її Кріст. Або ні, Бонавентура. О! От так. І буду знімати кіно. Кіно, авторське кіно, яке не хотілося, щоб десь там пилюжилось на якійсь поличці, щоб його бачили люди, пам'ятали і одержували, якщо не насолоду, то принаймні якесь задоволення.
З досьє. Олександр Жовна, 1960 року народження, сучасний український письменник. Автор двох збірок, близько 40 оповідань і повістей, 5 кіносценаріїв. Член спілки письменників України. Лауреат премії Євгена Бочинського у свічаді слова США і премії «Благовіст». Переможець всеукраїнського конкурсу кіносценаріїв.
Можливо, колись на березі цього озера народиться і його чайка.